Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо наші знання про таку частину мови, як прислівник. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу згадаймо. Прислівник – це самостійна, незмінювана частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, іншої ознаки або стан предмета і відповідає на питання як, де, куди, якою мірою тощо. Прислівники в українській мові представлені напрочуд широко. Ними послуговуються для вираження мети і способу дії, міри і ступеня, часу, місця, напрямку тощо. У мовленні прислівники найбільш часто пов'язуються з дієсловами. Сама латинська назва прислівника означає «до дієслова» або «при дієслові». Розгляньмо приклади. Василь швидко виконав завдання. Встановім зв'язок між словами в реченні. Хто? Василь. Василь що зробив? Виконав. Виконав що? Завдання. Виконав завдання як? Швидко. Як бачимо, на питання «як» відповідає прислівник «швидко». Він пов'язаний із дієсловом «виконав» і виражає ознаку дії. Зверніть увагу, що прислівник є єдиною самостійною частиною в українській мові, яка не має ознак роду, не змінюється за числами та відмінками. Прислівники мають притаманні тільки їм словотворчі суфікси о, е, и, у, ому, єму. З їхньою допомогою прислівники утворюють від інших частин мови – іменників, прикметників, числівників, займенників тощо. Під час розбору прислівника за будовою можна припуститися помилки і сплутати суфікси із закінченнями. Тому маємо чітко пам'ятати, що прислівник – це незмінювана частина мови, він не має закінчення.
Повернімося до нашого прикладу. Василь швидко виконав завдання. Прислівник «швидко» утворений із допомогою словотворчого суфіксу «о» від прикметника «швидкий». І от якби ми змінювали слова, пов'язані з прикметником, то прикметник змінювався б також. Він швидкий. Вона швидка. Вони швидкі. А давайте прослідкуємо, чи буде змінюватися прислівник під час зміни пов'язаного з ним слова. Замінимо Василя, наприклад, на Тетяну. Тетяна швидко виконала завдання. Дієслово змінилося за ознакою роду «виконала». А прислівник, пов'язаний із дієсловом, незмінний. Гаразд, покличмо на допомогу групу осіб. Діти швидко виконали завдання. Дієслово змінилося за формою числа «виконали». А прислівник, пов'язаний із ним? Ні, не змінився. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно виділяти у своєму мовленні прислівники та спостерігати за їхньою взаємодією з іншими словами. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!